Слава нації! Так, коротенький екскурс по очищувачу повітря БМП-1, БМП-2. Циклонного типу, безкасетний, який знаходиться у нас під ежектором вихлопних газів. Так зване корито. Тут в оригіналі стоять так звані гармошки, які виглядають як гармошки, так? Гумові, радянські, на сьогоднішній день дефіцитні, я не знаю, де їх брати. Поки що вирізають дволітрові пляшки довжиною 125 мм. Не всі дволітрові пляшки підходять, треба підбирати. Відрізаю 125 мм завдовжки, потім все монтується на мотор, опалюється, ну тут вже опалив, воно сіло газовим пальником, сідає на мотор і опалюється повітря входи. На якусь кількість місяців використання вистачає. Один повітряхід, інший повітряхід. Так само дефіцитні, не менш дефіцитні рукави великі. Це забір повітря з колового повітряходу. Так, бо повітря забирається позад башти. Через коловий повітряхід башти надходить сюди. В більшості випадків, з того, що я стикаюся, цей рукав або відсутній, або зам'ятий, або зіпсований. Так само в моїй практиці достатньо дефіцитний. Настарується, знімається з різних там недобитків, не знати де і як. На сьогоднішній день я ініціюю процеси задля того, щоб виготовляти ці всі рукави самостійно. Не прям із гармошки оригінальної, а буде клеїтися. Оцей рукав, він і оригінальний, просто клеїться зі смужки бензомаслостійкої гуми. Відповідно, я зараз спробую купляти відповідну гуму і людину залучати до того, щоб клеїла мені у цивільному житті і надсилала, щоб мати певний запас, щоб всі машини, які проходять крізь мої руки, дихали чистим повітрям. Так, сюди ставляться великі хомути. Я ставлю хомути, у кого немає, ну це кастомні великі хомути, так, що збираються там 30-метрова стрічка. У кого немає, тут немає серйозного навантаження, можна сміливо затягувати в'язальним гачком та дротом, там одиничкою, удвічі його склав. Так, це достатньо незручно, але тим не менше. Із важливих деталей, що можу зазначити, з цього боку повітряхід монтується з боку мехвода. В принципі, він монтується навіть коли ця система вже стоїть на машині. З цього боку, по правому борту, Ставиться повітряхід тільки і виключно, коли немає бачка розширювання. Тобто він демонтується для того, щоб працювати з цим повітряходом. Так. Важлива деталь. Також тут знизу є пробки, які дренажні, які мають бути відкручені. Тут одна у нас відкручена, тут, до речі, треба одну відкрутити. Болтики там з голівками на 12. От. Ну і відповідно в цьому циклоні є такі елементи, як заслонка зимової подачі повітря. Це коли взимку повітря, перш ніж потрапити до очищувача і потім до мотора, проходить через радіатори і нагрівається. І система автоматична видалення пилу із циклонів. І з цим насправді систематична проблема, бо її частіше за все відглушують на машинах, чого я суворий противник, але маємо те, що маємо. Будемо, як буде, побачимо, як воно працюватиме далі. От побратим приніс прикольну штуку. У нього золоті руки. Хай добре служить. Все. Дякую за увагу. Пильнуйте, щоб ваші мотори дихали якомога чистішим повітрям. Слава нації!